Стрітення, стрітення. Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення, стрітення. Лютий з березнем зустрівся, гордовито подивився, покотивсь морозним сміхом, застелив доріжки снігом. Стрітення, стрітення.
Добрий день, діти! Мене звуть Настуся. Я завітала до вас, щоб разом з вами гарне свято святкувати. Сьогодні у нас свято Стрітення. В цей день зима з весною зустрічається. Про володіння свої домовляється. В цей день сонце повертає на літо, все в природі прокидається. Чуєте, хтось до нас іде. Та це ж красуня зима.
Хай біліють луги і сади, хай кригою вкриються очі води. Морозу, ану по воді перейди. Я тут, мої любі, хороші мої. Добрий день, діти, красуні дівчатка і веселі хлоп'ятка. Я рада з вами зустрітися. В дружбі з дітьми я всіма, і доки весна не прийшла, у веселу гру пограю з вами я. Готові, діти, в гру зі мною пограти? Як скажу мороз, гучно тупаємо ніжками. Як скажу сніжок, обтрушуємося, плещемо в долоньки. Як скажу хурделиця, кружляємо на місці, як хуртовина. Один, два, три, гру розпочни. Мороз. Хурделиця. Сніг.
Мороз. Хурделиця. Мороз. Сніг. Мороз. Сніжок. Хурделиця. Мороз. Хурделиця. Сніг. Весела вийшла гра.
Зимонька, чому ж ти й досі весна не прийшла? Що ж тепер нам робити?
У сонечка ясного треба спитати. Сонечко неодмінно повинно знати, де це весна забарилася.
А й справді, діти, давайте ясне сонечко погукаємо, пісню гарну заспіваємо.
Вийди, вийди, сонечко.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Добрий день, малята! Знаю, що ви весноньку чекаєте, але вона в полоні у снігової королеви, охороняють її сніговики. Вам потрібно, діти, в дорогу вирушати, весні нашій допомагати.
Сіли на санчата та поїхали завзято.
Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай.
Зайчиків зустрічаємо, весело стрибаємо.
Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай.
Ведмедиків зустріли, з ними разом тупотіли.
Ba-dum.
Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай.
Лисичку ми зустрічаємо та як лиска походжаємо.
Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай.
Пташенят зустріли, з ними полетіли.
Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай. Гей, вітерець, гей, пустунець, нас наздоганяй. Гей, морозець, гей, морозець, щічки не щипай.
Ось ми, діти, і дісталися палацу снігової королеви, але нам потрібно з вами здолати сніговиків, а здолать ми їх можемо, граючись у сніжки.
В сніжки граємо охоче, граєм хто із ким захоче. А морозець он який, грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма. Так ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Що за галас, що за сміх, хто мене потурбувать посмів? Зараз холоду як напустю, враз на кригу всіх перетворю.
Ти, царівно, не сірчай і діток наших не лякай. Холоду твого зовсім ми не боїмося, злі твої чари розвіються вмить.
Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ручок не жалій, ось так ручки розігрій, так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно ручки розігрій.
Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, своїх ніжок не жалій, гарно ніжки розігрій. Так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно ніжки розігрій. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, нумо, носик не жалій, собі носик розігрій. Так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, собі носик розігрій. Нас морозу не злякать, підемо у двір гулять, нумо, щічки не жалій, другу щічки розігрій. Так, так, та ось так, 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 та ось так, розігрій, розігрій, гарно щічки розігрій.
А ось і я, весна красна, куди ступаю, сонце сяє, усе навколо оживає, а ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну. Дякую, діти, що мене ви визволили з полону. Добрий день, весно! Як не сумно мені прощатися з вами всіма, але доведеться поступитися місцем тобі, весна. Передаю тобі чарівну паличку. Тепер ти повноправна господиня, а мені вже час іти відпочивати. Повернуся в наступному році. До побачення. Діти, а тепер мені треба обійти свої володіння, розбудити всіх від зимового сну. Пропоную вам, малята, трішки розважитися. Будем танцювати, співати і з пташками всі весело кружлять.
Навесні, навесні сонечко засяє, навесні, навесні пташечка співає. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає, ля-ля-ля, ля-ля-ля, пташечка співає. Навесні, навесні розцвітають квіти, навесні, навесні всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. Навесні, навесні вітерець повіє, навесні, навесні листя зеленіє. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя зеленіє, ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя зеленіє.
Що ж, діти, ми щойно попрощалися із зимою. Нам трішечки сумно, але на нас чекають весняні, радісні пригоди, тож сумувати не доведеться. А на сьогодні все. До побачення!